Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Священник Олексій, скажіть, чи можна обганяти машиною похоронну процесію?
Швидка допомога, яка їде на поміч іншим людям, може обганяти. О. Якщо то в селі, то треба віддати належне, бо в місті не спиниться рух в місті, багатотисячний рух. Люди їдуть, все нормально. Але якщо це місцевість сільська, і йде похоронна процесія, то я спиняюся і не лечу. На свій похорон всі встигають. На свій похорон всі встигають. Проважають покойника, хай всі проважають. То є повага самого до себе і до того, хто йде похоронна процесія. О, тому в селі це м, треба зупинитися. Хіба вже ви там спішите на свій похорон, то летіть далі. Але всі встигають на свій. Тому отаке. В місті це нереально, через те, що спи... О, катафалка їде по центру міста, а взаді сорок тисяч машинів буде. Уявіть собі, якби то в Тернополі чи в Києві, місто мільйонник Київ, спинити про цього рух. То, то, то страшне, то колапс буде. А тому в селах спиняємося, в містах їдемо. Все з Богом. Щастя, добра, много літа. Йдемо.